Привіт усім! Зараз приготуємо їстівні каштани. Для цього от почистимо їх від шкарлупки, отак от. От вони всередині такі. Потім їх надріжемо, зробимо надрізи, а потім посмажимо на сковороді до готовності, посолимо і подивимося на смак, які у нас, які вони вийдуть у нас. Такі цікаві каштанчики їстівні. Отакі у нас каштанчики. Зараз ми їх надріжемо трошки, щоб посмажити на сковороді. От ми понадрізали каштани і зараз почнемо обсмажувати. Обсмажимо на сковороді до готовності. От наші каштанчики вже розлущилися. Тепер будемо їх пробувати, які вони на смак. От цікаво. Спробувала на смак їстівні каштани. Щось таке середнє між горіхом і картоплею. Цікавий, незвичайний смак. Усім рекомендую спробувати. Дякую всім за коменти, лайки. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!